І невеличкий обзор на водяну помпу мотора Mercedes о ем чотириста двадцять один. Ця ж помпа, по-моєму, йде на чотириста сорок перший, ще там якісь модифікації, я не буду зараз вдаватися. Це конкретно от я на свій мотор чотириста двадцять перший О М Mercedes-Benz. Фірма, виробник SWAG, мабуть, так треба говорити. Swag точка D, Німеччина. Така коробка, прикольна коробка, все було запечатано отак от. Відкриваємо. Відкрили. Що ми маємо? Зразу бачимо таку прокладочку. Друга. Відповідно, дві прокладочки. Далі ціна у нас. Брав я в Запоріжжі, фірма Новатон. Непогана фірма, багато у них там всього. На ю ем зет, на ем те зет, на мотори різні. Ціна такої штуки дві дев'ятсот шістдесят гривень, нуль нуль копійок. Є. Далі у нас така упаковка. Зараз я вже зніму і покажу далі. От сама помпа. На вигляд дуже непогано. Тут у нас якісь номери. Мені мало про що це говорить, я зараз не розберусь. Вона йде, ну, повністю в зборі з валом, ще й флянець оцей йде в наборі. В наборі він йде. Далі, якщо перевернути, ми, що ми побачимо? Крильчатка. Написано, що це Germany. Germany. Далі у нас знов якісь заводські номери. джі три чотири вісім п'ять. Далі ще якийсь тут джі о. джі о. Далі знімемо її. Ну, далі в коробці вже нічого нема. Тут мішечок якийсь такий. Так, тепер дивимося на дві помпи. Отак, оце стара, відповідно, це нова. Тут ви нічого такого нового не побачите. Тут ось в чому різниця між помпами на комбайн і помпами на фури чи там на автобуси, де ці мотори йшли.
А різниця от в чому? Різниця в гумових кільцях, які йдуть на фури, тому що тут термостат. Прокладки тут ніякої нема. З заводу нічого тут немає. Ну, мабуть, рахується, що тут так класно все підігнано, що ставиш. На герметик тільки ставиш, про що ми потім поговоримо. І два кільця на комбайнах вже такого от їх можна поставити, але нема сенсу, ну, тому що немає. Вони не ставляться, тому що тут немає термостату. От, ось цей флянець. Також тут вибито, вибито Germany, номер. Мабуть, тут нічого не видно. Зараз отак прокрутимо. Видно Germany, номер і ще якась емблема. Якось так. Власне, в цьому є вся різниця між новою помпою от, та старою. Ну і зараз ще почитаємо, що пишуть німці в інструкції. А інструкція тут є. І вона йде на багатьох мовах. Тут тільки нема української мови, є румунська, є англійська, є болгарська, є російська, є Deutschland, звісно, Польща, Італія, Іспанія, Франція. Так, беремо російську версію. Тут рекомендації по монтажу туди-сюди. От. Німці пишуть, ну, звісно, обов'язково треба тосол, а не воду, це понятно. Ну і пишуть вони в інструкції, що прокладка взагалі не потрібна тут. Вистачає одного герметика. Ну, попробуємо без прокладки. Ну і взагалі, почитавши на форумах, на німецьких, там на різних таких сайтах, німці тупо міняють всю помпу. Чому? Вважається, що вона ходить довго, якщо заливати тільки тосол, якщо там багато рекомендацій, і якщо ти вже став на ремонт, це рахується капітальний ремонт, то вони дають пораду міняти тільки всю помпу зразу. Власне, якщо ти на капітальному ремонті, ти поміняв і ще двадцять років їздиш. Все. Оце такі рекомендації. Ну, на вигляд мене якість влаштовує повністю. Вона дійсно класно виглядає, гарно. Так, от навіть метал такий, ну, мені здається, добрячий метал. От. Все підходить, ось шкіф. Так, як він тут? От, все по співпадає. От така помпа фірми SWAG.
А виглядати все це буде отак от, в повністю зібраному вигляді. От. Оці два патрубка, як їх назвати, да? Ось все підходить, все у нас чітко по отворам. Шкіф. І забув сказати, що по рекомендаціям німці навіть пишуть міняти оцю штуку. От. Ну, ми її, звісно, міняти не будемо. Я думаю, вона... Це просто проставка. Я так розумію, на фурах цієї штуки нема. Чіпляється одразу шкіф. От. А на комбайнах іде, ну це наскільки я розумію, де така проставка. От. Оце і вся різниця. А тут все-таки ми поставимо прокладку. Я так думаю, що це буде правильно. От. Враховуючи те, що термостату нема, ми гумові кільця чіпляти сюди одягати не будемо, тому буде тут прокладка з параніту виробимо, і все це буде отак от гарно у нас виглядати. Також про нову модель треба сказати, що можна вже відмовитись від оцієї трубки повітряної, так званої, тому що в нових моделях от є отакий вихід під повітря. Пробочка закрутив, все. Тобто оця вже трубка, вона фактично не потрібна мені тут. Я її можу закрити, викрутити взагалі там якось, і все, вона не потрібна. Ось пробочка тут.